У Києві поховали журналістку Вікторію Рощину, загиблу у російському полоні. Чи вдалося слідству встановити причини її смерті?
Я не пам'ятаю, коли таку кількість експертиз ми проводили для ідентифікації людей. Травми на шиї були встановлені переломи цілої низки кісток.
Кого ще з українських медійників Росія тримає в заручниках?
В російському полоні перебувають тридцять українських медійників.
Та що робить професійна спільнота для звільнення колег? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Михайлівському соборі та на Майдані Незалежності в Києві відбулося прощання з журналісткою Вікторією Рощиною, загиблою в російському полоні. Міноборони Росії повідомили про смерть Рощиної батькам журналістки десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте повернула її тіло лише за чотири місяці. Що відомо на зараз про обставини загибелі журналістки та скільки ще українських медійників Росія тримає в заручниках? Дивіться сьогодні у програмі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи.
У закритій труні під спалахи фотокамер у Михайлівському соборі відспівують українську журналістку Вікторію Рощину. Рощина зникла на окупованій частині Запорізької області третього серпня дві тисячі двадцять третього року, коли готувала матеріал про російські катівні. Міноборони Росії майже рік не визнавало затримання журналістки, та лише у квітні дві тисячі двадцять четвертого року сповістило батькам медійниці, що вона перебуває на території Росії. Ще за півроку Володимир Рощин отримав нового листа від російського військового міністерства, що його донька померла. Росія повернула тіло журналістки чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, за чотири місяці після сповіщення про смерть, разом з тілами майже восьмисот загиблих українських військових. Останки позначили як невстановлену особу чоловічої статі. Знадобилися місяці експертиз. І ось тепер, каже керівник департаменту війни в Офісі Генпрокурора України Юрій Білоусов, на сто відсотків очевидно, що тіло дійсно належить Вікторії Рощиній.
Я не пам'ятаю, коли таку кількість експертиз ми проводили для ідентифікації людей. Ми провели дві Д Н К-експертизи, якщо так можна скорочено назву сказати. Плюс була залучена Міжнародна комісія з безвісти зниклих із Нідерландів, яка відома у світі, там має найвищу репутацію, мабуть, по ідентифікації тіл. І їх дані також підтвердили.
Тобто у нас, ну, скажімо так, майже стовідсоткова вірогідність, що це саме, вірогідність, що це саме Вікторія Рощина. Ну, у нас, зокрема, у органів розслідування немає жодного сумніву щодо цього.
Юрій Білоусов додає, у слідства немає сумнівів, що Вікторію Рощину в полоні жорстоко катували, проте встановити формальну причину смерті значно складніше.
Фахівці на вищу, на вищу кваліфікацію у нас в країні, вони встановили наявність травми на шиї, були встановлені переломи цілої низки кісток, були встановлені крововиливи, ну, іначе там садна, скажімо так, поруч з скроневою ділянкою, правого плеча, гомілки і ліва стопа. Тобто на різних частинах тіла були встановлені різні тілесні ушкодження, включаючи переломи кісток, ну, що для нас є свідченням того, що Вікторія зазнала жорстокого поводження однозначно. Причини смерті от національної експертизи не змогли встановити національні експерти. Ми ще очікуємо на результати наших французьких колег, але вірогідність вкрай мала, вкрай мала, тому що повторюю, через стан тіла майже неможливо. Тобто це не означає, що причини смерті не будуть встановлені, це просто означає, що за допомогою саме судово-медичних експертиз встановити причини буде вкрай складно. Але ми це не означає, що ми не намагаємося зробити за допомогою інших методів розслідування.
Національна спілка журналістів України та Міжнародна федерація журналістів підрахували, що з початку повномасштабної агресії Росії проти України загинули щонайменше сто двадцять сім українських журналістів. вісімнадцять з них втратили життя під час виконання професійних обов'язків. Десять колег у списку Національної спілки журналістів України значаться як цивільні жертви, а дев'яносто дев'ять медійників і медійниць загинули після того, як мобілізувалися до Сил оборони України. Спілка також веде список журналістів, яких Росія утримує як цивільних заручників, розповідає перша секретарка Національної спілки журналістів України Ліна Кущ.
За нашими даними, сьогодні в російському полоні перебувають тридцять українських медійників, із них були незаконно затримані, викрадені після двадцять четвертого лютого двадцять другого року шістнадцять медійників. Серед цих шістнадцяти дванадцять на новоокупованих територіях Запорізької і Херсонської областей і четверо у Криму.
Понад два роки окупанти утримують за ґратами мелітопольську журналістку, членкиню Національної спілки журналістів України Ірину Левченко. Її затримали просто на вулиці у травні дві тисячі двадцять третього року. На той момент медійниця вже була на пенсії, мала невиліковну хворобу. Сестра Ірини Олена Руденко розповідає, досі достеменно невідомо, в чому її звинувачують.
Початок е, був тероризм. Що вони зараз будуть інкримінувати, ну, не знаємо, як вони це все Яке буде обвинувачення. От чекаю на її відповідь, чи висунули ли їй звинувачення вже. І, бо вона писала, що е, ч- на, очікує суд, але суд буде не в Донецьку, її мають перевести в інше місто. Я написала їй листа, що я очікую від неї ви- відповідь, щоб знати, е, що робити далі. Можливо, треба буде залучати адвокатів. Як це, як це буде, не знаю, допомагаю тут всі і будемо сподіватися, що в нас це вийде.
Разом з Іриною Левченко російські силовики затримали також її чоловіка Олександра. За рік його відпустили, каже Олена Руденко. Він відмовляється виїжджати з окупованого Мелітополя, чекає на Ірину.
Пише, що умови непогані, є можливість читати книжки, є бібліотека, е, є е, телевізор, бо вони дивляться якісь там програми по кулінарії, бо сподіваються, коли повернеться, буде щось новеньке для всіх готувати. А от, е, ліків не вистачає, але волонтери намагаються передати е, все, що, ну, вони просять. Одежу, їжу допомагають. А так тримаються багато жінок різного возрасту, і молодші, і старші є.
Інший полонений медійник Геннадій Осьмак жив у Генічеську та очолював місцеве видання «Новий візит». дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він повідомив, що більше не працює в медіа. У березні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо про затримання Осьмака. Російські окупанти закидають йому участь у кримсько-татарському батальйоні імені Номана Челебіджихана, який в Росії оголосили терористичною організацією. Голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв називає справу сфабрикованою.
Коли почалася блокада Криму у дві тисячі п'ятнадцятому році, блокада була там пов'язана з тим, щоб не перевозили на територію окупованого Криму українські продукти, там, будівельні матеріали та інше. І він зі свого боку намагався от все це надавати про це інформацію, як це відбувається, де знаходяться там пости, да, от, скільки людей, яким чином і так далі. Тобто тут говорити про те, що він а, був, а, мав пряме відношення до, а, скажімо, блокади і або до, а, скажімо, цих людей, які а, організовували цю блокаду, то не можна. І він, як журналіст, намагався просто об'єктивно надавати інформацію.
Затримання і звинувачення Геннадія Осьмака у причетності до терористичної організації Барієв пояснює помстою.
Звинувачили в тому, що він там а, працював в батальйоні піар-менеджером, а, що він а, намагався а, популяризувати а, там сам батальйон, його дії та інше. Спочатку окупації вони намагалися а, Використовувати його журналістський досвід, його журналістську діяльність для того, щоб він працював на окупантів. І а, тут він відмовився, він не захотів а, працювати. І, як я сказав раніше, він почав просто працювати звичайним таксистом для того, щоб, ну, а, заробити собі на хліб. Да? І а, от тут ми бачимо ситуацію, коли реально окупанти а, почали мстити йому за те, що він відмовив, і почали звинувачувати його іменно за, вот, за, за такою справою, тобто батальйон імені Номана Челебіджіхана.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Окупаційний суд призначив Геннадію Осьмаку три роки і два місяці позбавлення волі. Ескандер Барієв каже, що журналіста в полоні катували, і це сильно позначилося на стані його здоров'я.
У нього наразі виражений цукровий діабет і серйозні проблеми з хребтом. Тобто це наслідки. В порівнянні там з іншими, кому надають, наприклад, тринадцять років, да, позбавлення волі, три роки і два місяці – це не так багато, але тут мова йде ще в яких умовах знаходиться людина, як відноситься до цієї людини. Одна справа, коли там п'ять-шість років і там не проводять тортури, і людина просто знаходиться в містах несвободи і там тільки заставляє там виконувати якусь роботу, там, або там шити якусь робу, або а, там валити ліса. А коли мова йде про те, що а, чуть ли не кожен день а, проводять тортури, а, знущаються, от тут мова зовсім а, ну, о, о, про інше.
Національна спілка журналістів використовує різні міжнародні майданчики для того, щоб нагадати про полонених українських колег. Про деякі акції розповідає перша секретарка Національної спілки журналістів України Ліна Кущ.
Адвокатуємо на різних рівнях, зокрема разом із International Press Institute ми пару місяців тому передали до послу, послу Ватикану в Україні після того, як новий папа римський він висловив солідарність, висловив стурбованість про долю журналістів, які перебувають у ув'язненні. Ми передали список всіх тридцяти українських журналістів, які сьогодні незаконно утримуються Росією, і попросили Ватикан докласти зусиль у посередництві для звільнення наших журналістів. Ми проводимо заходи також в Україні і в тому числі в регіонах, зокрема у Запоріжжі, де Ув'язнені перебувають їхні колеги із Мелітополя, проводили кілька разів такі заходи солідарності, тому що там збираються журналісти, які вирвалися і змогли порятуватися із окупованих територій, вони уникли цього полону, і їм дуже-дуже це близько.
У списках полонених медійників тривалий час було і прізвище журналіста проєкту «Крим Реалії» Радіо Свобода Владислава Єсипенка. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року його звільнили з в'язниці. Він зміг залишити окупований Крим. Президент і генеральний директор Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода Стівен Капус заявив, понад чотири роки влада свавільно карали за злочин, якого він не скоював. Загибла в російському полоні українська журналістка Вікторія Рощина раніше деякий час теж співпрацювала з Радіо Свобода. Днями Національна поліція України заочно повідомила про підозру колишньому начальнику СІЗО номер два в Таганрозі, де утримували Рощину, порушенні законів і звичаїв війни. Йому закидають жорстоке поводження з цивільними за попередньою змовою групи осіб. Якщо підозрюваного затримають, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Проте, пояснює керівник департаменту війни Офісу Генерального прокурора України Юрій Білоусов, навіть заочний процес теж буде важливим.
Ми маємо знати, що відбувається на нашій землі, ми маємо документувати це, ми маємо інформувати наших громадян про те, що відбувається. Якщо ми маємо ці факти, і люди, які постраждали від цього, вони мають свідчити в суді і говорити, що з ними відбулося. Тому заочний вирок для мене – це фіксація факту, це можливість почути жертву, це можливість почути потерпілих також як від жорстокого поводження, почути близьких тих людей, які загинули, щоб вони дали свої свідчення в суді. Це зафіксовано, це вже історичний факт, який згодом будуть вивчати не тільки правники, але й історики, документалісти, які зможуть, знаєте, щоб наші наступні покоління бачили це свідчення і розуміли, що відбувалося в цій країні. Тобто тут набагато ширший фокус, ніж просто переслідування.
Після відспівання Вікторії Рощиної колеги і близькі прощалися з нею на Майдані Незалежності. Люди, які прийшли на церемонію, зустріли на колінах труну з тілом журналістки. Колега Вікторії Ангеліна Карякіна згадувала про мові її фантастичну працездатність.
Вона ніколи не брала відпусток, вихідних, вона завжди працювала, тому що для неї це була не робота. Журналістика – це було для неї покликання. І ніколи в житті, з того часу, як ми разом працювали, я не чула, що її щось не влаштовує, що щось не так. Єдине, на що вона могла поскаржитись, це обмеження доступу її до інформації.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.